Всім привіт! Сьогодні тридцяте квітня, і ми сьогодні робимо порядки на пасіки, бо е, вчора продали бджолопакет. Е, не знімали нічого, бо хлопці приїхали, Толіку привіт, приїхали в обід, і до вечора ми загрузили, е, получається, тут, і на домашньому точку загрузили всі пакети. Так, е, щось, ну, робимо порядок, так бігаємо, дивимося. Е, там коментарі написали, просто відповісти. Написали, що, щоб я не розказував, що принесли за пару днів дванадцять кілограм. Е, все правильно, чоловік написав, принесли більше. <laughs> Там є магазини, що мають по двадцять кілограм. Ну, ще, щоб не говорити багато, зараз тако стану, от перший вулик, перший, другий, третій. Зараз підряд покажу всі магазини і плюс-мінус подягаємо рамочки, покажу, які були. Бо ми їх знімали і плюс-мінус знаємо, що тут було. Покажи, Діма, як це згори виглядає. Якщо, ну, хто буде дивитися, може зрозуміти вже, що тут дванадцять кілограм точно нема, тут більше буде. Це кожна, оця одна рамочка буде мати, покажи, яка рамка залита, вона має біля півтора кілограма. сто процентів нема дванадцять кілограм. Я на вазі, ну, на вазі сидить середня сім'я. А такі сім'ї сильні, вони принесли по двадцять кілограм. Ну, покажи цю рамочку. Все, це вже легонько кидаєш на цю сім'ю другий корпус у розріз. І вони принесуть не, не, не дванадцять кілограм, навіть вощина як залита, вони принесуть цілих тридцять кілограм. дванадцять це дванадцятирамочний магазин, наставка, і вся, і вся, і вся повна. Ось так, щоб не на тінь. Ну, видно. Ці всі рамочки мають більше кілограма. Звісно, тут буде так, тут є так. Так, подивимось, тут є ще одна вощенка з цієї сторони. Ну, так видно, як ми, так як ми вощину ставили. О, оця вощина має. Ну, сам вощина взагалі суперова. Да, дванадцять немає, є більше. Значить, ми набрехали. Неправильно сказав. Треба сказати, від дванадцяти до двадцяти кілограм принесли. Ну, ну подивися на цю рамочку. Воно вже печатається тут взагалі. Ця рамка буде мати біля двох кілограм.
А на вихов... на цім, на, на материнській сім'ї ми сьогодні брали, брали там прививку. То ми удвох знімали магазин, там два магазини вже стоїть, ми удвох знімали. І так по відчуттю, там, я думаю, що там цілих у тих двох магазинах ми удвох знімали, там, я думаю, що було чуть не біля двадцяти п'яти кілограм точно було. Так. Ну, зараз вже це вже вечір, ну, бджола вже, вже трохи летілася, бо ми не планували сьогодні знімати, але вже пробили прививку, ти вже вирішили показати. Ну, дивись. На тридцяте квітня магазини вже всі залиті. Якщо так далі піде, то до десятого квітня, я думаю, так, це вощина. До десятого квітня тут будуть, можна буде це все відкачувати. Ось як файно. І це при тому, що у нас ще не ціла, не каштан ще не цвів, і навіть ще, ну, і до, ще до акації далеко. Я думаю, що це до акації буде все повне. Так. Ну, видно, там повний, не будемо. Ну, бджола трошки зараз буде, нагадаю, тут, е, ну, пакети всі, тут теж пакети забрали ми з цих сімей. Пакети всіх сімей забралися. Так, ну, що, ще третій покажу, ну, то вже три покажу, покажу три підряд. Ну, щоб не думали, що ми зараз почнемо тут бігати по всі пасіки, шукати, де є більше, де є менше. І це ще не перший магазин. Там наверху, де ми перші ставили, там вже, там вже взагалі суперово. Так. Це би я вже тут не ставив. Може зараз перенесемо щось друге, застелимо, щоб це матрас не ставити. Так, у нас там є, може, може це я їх здимлю, цю бджолу, щоб було видно майліпше, е, щоб було видно ліпше, ну, як мед виглядає.
Ось так, отак, да. Все дуже, дуже файно. Е, скільки на днях, ну, можна сказати, тоді я знімав, після того плюс-мінус е, ще десь шість кілограм. Ну, по десь плюс-мінус по три кілограми у день. Так і, ну, десь так іде, плюс-мінус, отак. Якщо після того, як ми знімали то відео, то вони ще файно, ну, файно ще добили. Так, тут ще, тут трошки менше. Ну, на тіма ще менше трошки буде. Ну, це з цих трьох, це, це май слабший такий магазин віч. Ну, все одно, тут буде більше дванадцяти. Ще в гнізді буде, це ж не всій мед, виходить, йде у магазин. Там ще в гнізді будуть крайні рамочки е, з вощину залиті медом. Е, що, ну, хотілося б щось ще показати, щоб відео трошки щось ще раз цей. Ну, сьогодні вам покажу цей, покажу виховательку. Ну, так само видно, тут теж магазин. Так, візьмемо бік. Так, зараз хочемо, е, що ми ходили, ми шукаємо, де найменше є бджоли в магазині. Е, забираємо від них в магазині рамочки. Хочемо поставити на цю сімейку, на виховательку хочемо кинути теж магазин. Видно, скільки бджоли вже є. Хочемо кинути магазин на виховательку теж, щоб вона трошки, ну, щоб її трошки бджола піднялася наверх і теж зараз піде на, ну, бо вони вже тут забагато буде бджоли. Так, вчора вроді поставили їм вощину. Видно, вчора поставили, сьогодні вони її відстроїли, видно, що вони її підливають. Ось так. Дуже файно. Так, зразу потягну прививочку, подивимося, як вона. Що тут з нею. Трошки давай. Так, ще трошки відсуну. Видно, що вони там будують нарости.
Ось такі маточники. Видно, все файно молочком залиті. Маточним поверху, Діма, покажи. Один мінус тут і один мінус унизу. Видно, все дуже, дуже файно маточники залиті. Ну, зараз, щоб ви розуміли, зараз десь восьма година вже вечора буде. Вже бджола в вулику, ну трошки вже буде, звісно, що бутати. Так. Хотілося ще подивитися. Там дехто запитував, опять же, ну видно, якщо ну, видно, що знизу бджола висить, значить ми поставимо тут магазинчик, щоб, щоб ця вихователька. Е, для чого ставимо магазин? Для того, щоб вона не зароїлася, бо якщо буде зараз так багато бджоли тут сидіти під рамками висіти, то скоріше всього, що вона зайде в ройовий стан і буде, і будемо це, і будемо мати. Потім вія прийдеться зривати маточники е, ще, ну, виходить, і з цієї сторони, а це вже лишня робота, яку не хочеться робити, тому ми зараз їм не накриваємо. Зараз ми їм кинемо е, в магазині рамочки і будемо їх так розширяти. Е, що, на цьому, я думаю, продовжуємо працювати далі. Зараз трошки маточники всі ми вже всі роздали. Зараз ще там треба трошки верхні ряди до, до, ну, переробити ревізію, то скорочувати. На горі там доскорочуємо і будемо будемо дивитися на днях. Я думаю, що появляться перші плодні маточки, будемо дивитися, як вони будуть працювати. Будемо робити далі. Так, кому відео сподобалося, можете підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.